Зробити заняття спортом цікавим та доступним для кожного покликаний проєкт «Активні парки».
В Кременчуці стартувала програма «Соціальний проект Здорова Україна», програма президента України Володимира Зеленського. За цією програмою активні парки можуть долучатися всі бажаючі – дорослі, діти, батьки разом з дітками приходити та проводити активно час, збадьоритися після монотонного сидячого навчання, після роботи.
Локація для оздоровчої рухової активності розташована неподалік встановленого гелікоптеру у парку Придніпровському.
Можна приходити до нас за адресою вулиця Коцюбинського, 2, Придніпровський парк, та займатися руховою активністю. Знаходимо дозвілля для кожного: бадмінтон, фрізбі, можна загальна фізична підготовка, можна координаційну драбинку використовувати, можна пограти рухливі ігри, зіграти в різні спортивні ігри, волейбол, футбол, баскетбол, різноманіття є. Тому приходьте, долучайтеся та активно проводьте час. Здорова Україна, здорове майбутнє.
Програма стартувала буквально на минулому тижні, але вже набула популярності та має постійних учасників проєкту.
Ми вже не перший раз приходимо, дуже подобається увага, дитина займається, все дуже чудово.
Мені тут дуже подобається, тому що я тут можу робити все, що мені хочеться. Я сьогодні залазила на кольця та робила любі трюки.
А подружки Софія та Уляна сьогодні вперше долучилися до рухової активності з координатором проєкту «Активні парки» і не пожалкували про те.
Ми гуляли, підійшли сюди, нас позвали, що можете пограти з нами в різні різноманітні ігри. Ми, звісно, долучилися, бо це дуже весело. Тим паче нічого було робити. Тут дуже цікаво, дуже весело.
Мені також сподобалось. Будемо обов'язково приходити в суботу та в четвер.
Адже саме у ці дні Дарина готуватиме цікаву спортивну програму для дорослих та дітей, які долучатимуться до активного спортивного дозвілля у парку Придніпровському.
Запрошуємо долучатися до активних парків в четвер та суботу з 15:00. Ми працюємо регулярно. Слідкувати за анонсами та заходами, які будуть відбуватися, ви можете на сторінках соціальних мереж Facebook та Instagram. Сторінка називається «Активні парки Кременчук». Також можете приходити на локацію та сканувати QR-код, встановлювати додаток «Активні парки» та слідкувати за всіма анонсами безпосередньо вже в додатку.
Цей проект – безкоштовна можливість для дорослих та дітей подбати про своє здоров'я, фізичну підготовку та активний спосіб життя. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.